Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогодні особливий день для християн. І знаєте, я завжди думаю, що коли ми збираємось у церкву Ісуса Христа, особливо в таку неділю, наше серце повинне переповнюватись радістю, повинне переповнюватись щастям, вдячністю нашому Господу. І часто розумію, що сум в наших серцях в такі дні. Чому? Тому що ми дивимося на себе. І бачачи Ісуса Христа, бачачи себе, наше серце переповнюється сумом тому, що ми ще далеко не подібні на нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Але в тому і є радість цієї події, що Ісус Христос прийшов в цей світ, щоб дарувати нам спасіння. Вчора ввечері, перечитуючи безліч, багато текстів Слова Божого, я так зупинився на одному, про який ми пороздумуємо з вами сьогодні коротенько перед нашою загальною молитвою. Але почати я хочу з одного вірша, який чув колись дуже давно, і чомусь він сплив мені на пам'ять. Стою на Голгофі, а думка сягнула у ті незабутні часи, ось натовп тривожний вирує, як вулик, і три страхітливі хрести. Ісус і Голгофа, гора ніби череп, там злочин найважчий чинивсь. Розбійники, воїни кидають жереб, Христос на хресті. Подивись, розп'ятий Син Божий, страждалець, учитель, змовкають в покорі уста. Твій образ у серці назавжди, Спаситель, Голгофи, Христа і Христа. Ось такий автор виразив переживання своєї душі. І сьогодні, коли ми залишимось стіни цього молитовного будинку, я хочу, щоб слова ось ці, що образ у серці моїм назавжди Спаситель Голгофи, Христа і Христа. Нехай наші думки сьогодні будуть спрямовані саме на нього. Я хочу згадати історію і текст Божого Слова, який називають, можна сказати, ключовим текстом Біблії. Я більш чим впевнений, що якби я вас запитав, то кожен з вас знає його на пам'ять. Читаємо Євангелію від Івана, 3 розділ, і ви здогадуєтеся, що це буде 16-й текст. «Бо так, бо Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя».
Ось в цьому тексті уся Євангелія. І скільки б ми не говорили про Ісуса Христа, про Біблію, про те все, що там говориться, воно все сходиться і закінчується на цьому тексті. Я так думаю. Тому що воно відкриває всю суть Євангелії. Давайте разом згадаємо, при яких умовах, хто і чому були сказані ці слова. Якщо ви почитаєте цю главу Євангелії від Івана вище, там в третьому розділі починається вона з того, що це відбувалася особлива зустріч в житті Ісуса Христа. Зазвичай вночі Він міг ходити на гору молитись, а тут вночі до нього прийшов незвичний гість. Про нього ми читаємо, що він чоловік із фарисеїв, старійшина юдейський. Особлива людина, людина, яка знала Божий закон, яка навчала його інших людей. Але прийшов його момент в житті, коли він зрозумів, що у нього є питання. Коли він зрозумів, що не все те, що там він читає, чому вчить, воно для нього зрозуміле. І він прийшов до Ісуса Христа. Прийшов особливо вночі, тому що боявся, не знаю, мабуть, своїх братів, фарисеїв, боявся їхнього осуду. Але коли питання його настільки турбувало, він все-таки знайшов час і прийшов. І ось там була розмова Ісуса з Никодимом. Він говорив і запитував, він слухав. Те все, що він чув, воно зовсім не вкладалось у його розум. Як же я, будучи старим, можу знову йти в утробу матері? Ось таке питання задавав вчитель закону. І здається, що ця людина повинна була б зрозуміти все. Адже ти ж знаєш пророків досконало, але ж ти вивчав Мойсеєвий закон. Ти знаєш всі ці пророцтва, які говорять про Месію. І ось сьогодні на вулицях Єрусалиму, на вулицях іудейської землі ходить пророк, ходить цар, ходить Месія, якого ти, як вчитель закону, повинен був знати в першу чергу, основуючись на тих пророцтвах, яких ти знаєш, і дивлячись на те, що на землі робив Ісус Христос. Але він цього всього не розумів. І Ісус Христос, говорячи про відродження, говорячи про те, що це мій прихід – це не звільнити Ізраїль від римського рабства, а звільнити душу людини від полону гріха і дарувати їй відродження, дарувати нове життя, він говорить йому ось ці слова, що великий Бог, він настільки полюбив людину, що віддав Сина свого. І знову ж таки, говорячи про це, ми читаємо попередньо віршик 14, він звертає увагу вчителя закону на книгу чисел, У 21 розділі книги чисел <clears throat> там написана історія про подію з ізраїльського народу. Добре, ми всі її знаємо, але я так коротенько нагадаю, що був час, коли люди здобули перемогу, євреї здобули перемогу, але продовживши свою дорогу до Червоного моря, вони почали нарікати на Господа. І ось в цьому наріканні, ось в цих словах, які вони говорили, вони засмутили, дуже засмутили Бога. І Він послав на них, ми читаємо, палючих зміїв. Хто хоч раз в житті бачив цю неприємну тварину, не знаю, є люди, які захоплюються ними, але в мене, крім страху, нічого не виникає, коли я бачу живу, живу змію. І ось тут безліч людей отримують оцей палючий укус і страждають в агонії, в передсмертній агонії. І розуміючи те, що вони створили, що вони, нарікаючи на Бога, приречені загинути в цій пустині, вони звертаються до Мойсея і говорять: «Згрішили ми, оскільки нарікали на Господа і на тебе. Помолися ж до Господа, щоб він забрав від нас зміїв». І Мойсей помолився за народ. І Бог послав полегшення. Знаєте, тоді не було спеціальних препаратів, які могли ввести у кров людини і нейтралізувати зміїний яд. Але був один єдиний спосіб отримати життя. Це поглянути очима віри на мідяного змія, якого поставив Мойсей всередині стану. Якщо так по-людськи, звичайно, подумати, ну що може, як може спасти мене мідна тварина на дереві? Але спасало не це. Спасав не змій, якому потім поклонялись ізраїльтяни. Спасала їх тоді жива віра в те, що Бог сказав. І ось, приводячи цей приклад для вчителя закону, Ісус Христос говорить: так бо Бог полюбив світ, так потрібно буде постраждати Сину Божому, для того, щоб вірою в Нього люди могли отримати спасіння, отримати вічне життя. Бо так бо Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Кожен, незалежно від того, де ти сьогодні знаходишся, незалежно від того, який твій статус, незалежно від того, Що ти маєш в своєму, що ти надбав в своєму житті, незалежно від того, з якого ти народу. Бог говорить, що кожен, хто вірує в нього, може мати вічне життя. Адже Бог послав свого Сина в світ не судити світ, а щоби через нього спаслися могли усі. Ось цей центральний текст Слова Божого і сила, яку Бог через Духа Святого вселив у ці слова, змінили історію людства, змінили історію мільйонів людей. І кожен, хто повірив у ці слова, отримав спасіння. Спасіння своєї безсмертної душі. Як тоді в ізраїльському народі погляді віри на Змія, так сьогодні народ Божий вже прийшов до нього тільки тому, що повірив у жертву єдинородного Сина, якого Бог послав у цей світ. Знаєте, я завжди дивуюся великій Божій любові, тому що не можу зрозуміти, чому Бог, ми читаємо, полюбив нас з вами, коли ми були ще грішниками. І коли дивишся на гіркоту своїх гріхів і тих людей, які нас оточують, незрозуміла Божа любов. Я не можу до кінця усвідомити, як Бог більше полюбив мене, ніж полюбив свого сина, якого віддав в жертву за мій гріх. Я не можу усвідомити цього своїм розумом. І Біблія нас це не закликає навіть. Ми повинні це взяти вірою в того єдинородного Сина, який сьогодні на хресті Голгофи, в нашій уяві, на якого сьогодні ми споглядаємо. І я б дуже хотів би, щоб сьогоднішнє наше з вами зібрання, це було, знаєте, не спомин про щось таке, що нас засмучує, а щоб це було свято нашої душі. Щоб ми могли зрозуміти, що ця жертва, яка була принесена багато століть тому, вона сильна, актуальна, вона сьогодні дає можливість спасіння ще багатьох, багатьом людям. Апостол Петро говорить, що пам'ятайте, що ви куплені не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. За нас заплачена велика ціна, і цю ціну заплатив Ісус Христос, щоб ми з вами, дорогі друзі, могли мати спасіння і не загинути разом з дияволом і його слугами.
Знаєте, часто ми легковажно відносимось до цього в буденні нашому житті, і знаючи це, що ми люди здатні забувати, Ісус Христос постановив заповідь, щоб ми згадували Ісуса Христа і згадували Христа розп'ятого. Тому що, знаєте, якщо в житті ми бачимо своїх дітей, бачимо свою дружину, наприклад, ми якось виявляємо свою любов, відчуваємо її фізично, то Ісуса Христа фізично ми не бачимо. Але наша віра повинна завжди повертати нас на Голгофу, для того, щоб в кожнодневному нашому житті, у всіх наших вчинках, які ми робимо, ми могли бачити перед собою хрест Господа нашого Ісуса Христа, бачити перед собою любов великого Бога, який не пожалів свого Сина і віддав його в жертву за нас. Один з проповідників сказав так: я б дуже хотів би, щоб коли я відкриваю свої очі, я міг бачити хрест, щоб все, що от там далі за ним, воно було, я міг дивитись на нього через призму Христа. І дійсно, якщо в нашому житті трапляються моменти, і ми десь чисто спотикаємось, чи щось робимо, і коли ми в цей момент згадуємо хрест Ісуса Христа, згадуємо Його жертву, згадуємо Бога, який віддав свого Сина, міняється наше відношення до вчинків, міняється наше відношення до людей. І Бог неодноразово і не зря говорить про те, що ми повинні робити і згадувати ось цю подію, згадувати нашого Спасителя, який на хресті. Сьогодні, знаєте, особлива неділя. Вона особлива тим, що це остання неділя у цьому році, коли ми разом з вами згадуємо смерть нашого Господа Ісуса Христа. Пройшло вже 11 місяців, і знаєте, яке питання виникло в моєму серці, коли я про це роздумав, що я вже 11 разів прийшов в церкву, щоб згадати смерть Господа мого Ісуса Христа, а чи змінилось щось у моєму житті від одного місяця до іншого? Чи турбує мене та жертва Ісуса Христа, коли я живу своїм щоденним життям? Нехай сьогодні знаки, видимі знаки, які говорять про Божу любов і про нашого Спасителя Ісуса Христа, вони, знаєте, зворушать наше серце, щоб ми могли зрозуміти, що сьогодні Бог хоче зміни наших сердець. Не тільки, щоб ми прийшли, не тільки, щоб ми згадали, але щоб ось ця жертва, щоб оце відношення до цієї жертви, воно змінювало наші серця, змінювало наше життя, змінювало наші відносини. Не зря на початку було сказано, що для того, щоб приймати участь, є особливі умови, і ці умови нам потрібно дотримуватись, щоб ми дивлячись на начальника і звершителя нашої віри, могли преображатись в той же образ, в образ нашого Ісуса Христа. Адже це саме наше спасіння, яке тут ми звершуємо на цій землі. Те, що ми втратили в Едемському саду, Господь дарував нам в Сині Своєму Ісусі Христі, якого віддав на смерть. Ви знаєте, сьогоднішній ціль нашого зібрання – згадати. Бо коли ми читаємо Післання Коринтян, там написано «на спомин про мене». І я дуже хотів би, щоб сьогодні, дорогі друзі, в нашому зібранні, в наших думках, в нашому серці не було інших цілей, а лише згадати про Господа нашого Ісуса Христа. Щоб ми не думали ні про що інше. Сьогодні в нас багато переживань, багато з нас, із наших рідних хворіють, їх немає разом з нами. Давайте навіть про це сьогодні думати не будемо. Не будемо думати сьогодні про те, що на якісь погляди конкретних текстів, можливо, в нас розходяться якісь наші богословські погляди. Давайте будемо думати про Ісуса Христа. Якщо сьогодні у нас ідуть якось погано справи у бізнесі, або нас взагалі звільнили з роботи, я сьогодні закликаю залишити це все на завтра. А сьогодні згадати про Ісуса Христа і про Бога, який так сильно полюбив світ. Якщо сьогодні ми будемо думати про Нього, про розп'ятого Ісуса Христа, то Він обов'язково буде змінювати наше серце. Він буде змінювати наше з вами життя. Давайте ніколи в своєму житті не будемо забувати про це. Давайте не будемо викидати з нашої голови ось цієї істини, що Він прийшов і помер за мене. Знаєте, сьогодні ми недавно зовсім відмічали свято подяки, і я хотів би, щоб в цю останню неділю, згадуючи Ісуса Христа, Його велику жертву, щоб ми в своєму серці виразили і в своїх молитвах виразили оцю щиру подяку Богу за те, що Він нас з вами не залишив в цьому світі помирати, а дарував свого Сина, який прийшов на цю землю, щоб простити наші з вами гріхи. Давайте, нехай наша молитва разом з тим, що ми будемо просити прощення, можливо, за якісь наші проступки, які ми звершили, для того, щоб з чистим серцем, з чистими руками піднести і взяти цей хліб і ковток вина, ми будемо щиро від серця дякувати нашому Господу за його велику жертву.
І пам'ятаючи ось цей текст, який ми прочитали на початку, що так бо Бог полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Нехай ці слова, брати і сестри, сьогодні звучать у наших вустах, звучать на наших вустах, звучать у нашому серці. І пам'ятаючи про нього, йому будемо дякувати за велику жертву спасіння нашому любящому Богу. Йому хай буде слава за все. Амінь. Помолимось.